Роки, роки невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття. В безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття.
Минає рік за роком, але знову найкращі ми говоримо слова. Сьогодні проводжаємо до школи тих, хто найдорожче за життя.
Сьогодні випуск буде незвичайний, сучасний, новий, феєричний. В мережі інтернет ми побуваємо, відео яскраві повикладаємо.
Інстаграм, Ютуб, Тікток, Вайбер, Телеграм, Фейсбук. Тож зустрічайте залюбки, наші дорогі випускники!
Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми на собі пишем суперхіт, суперхіт, рознесем його в небо та орбіт, на орбіт. І ми знімемо кліп, щоб ти за світ, ти за світ, та й тут зальєм, як ми віддаєм, віддаєм. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тіп-топ. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тіп-топ. Ми у топ. Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Інстаграм, лайк, тікток, фейсбук і телеграм. Хочуть нас тут і там, і пишуть класний комент нам. Лайкай, лайкай, і поширяй, і підписатись на канал теж не забувай. По-по-по, популярні ми артисти. Топ, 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 ми найкращі.